Насправді є досить популярна тема, і та тема, в якій тебе так чи інакше шпиняють, причому, точніше, тебе згадують і з хорошої сторони, і з поганої сторони, і ми, власне, хочемо це обговорити. Чи варто українцям обговорювати російські ігри, на твою думку, в цілому? І ми розуміємо, що є дві ситуації. Перша ситуація – це висвітлити, як зі Space Marine, здається, було, що це гра з відверто російським корінням. Інша ситуація – це взяти якийсь російський геймдев і зробити комедійний контент, як то було з цим російським відьмаком. Я вже забув, як то називається, щось смута. От. І багато людей, вгадайте, в якій соціальній мережі, засудили вообще факт існування такого контенту. Що, як на мене, дивно, але я насправді ще не склав своє особисте враження на цю тему. Що думаєте ви, чи варто українцям обговорювати російські ігри?
Почнемо з того, що в мене про смуту не було відосів. У мене була одна згадка в новинах, що в смуту влили бюджетні кошти, тобто Росія вливає в пропагандистські ігри бабло. Але моя особиста позиція, як я роблю, якщо щось впливає на український геймдев або на Україну, про це треба говорити, про це не треба мовчати, тому що, ну, типу, якщо ти знаєш якусь проблему, її треба висвітлювати, а не вдавати, що її немає. Бо це супер тупо, це як, ну, не знаю, там до чого завгодно можна це, типу, примінити. Там війна, якщо я не буду про неї думати, значить, типу, вона мене не стосується або щось інше. Тобто, якщо ти знаєш про якусь проблему, ти принаймні як свідома людина можеш вирішити для себе, чи да, чи ні. Якщо ти не знаєш, ти можеш грати в Space Marine, до якого, до речі, Amazon буде випускати спін-офф серіальний 3D-шний в рамках Secret Level серіалу по мотивам російської гри. І, типу, мені здається, про такі штуки треба знати. Так само, як гра від росіян, яка скамила гравців, ця, як вона називалася, господи боже, The Day Before, та американський YouTube просто засипаний тим, що, типу, люди, альо, це скам, типу, подивіться, розслідування, все. В нас ти робиш відео про те, що це скам, як ти маєш право, ти рекламуєш її і так далі. Це настільки, настільки до маразматичності дійшло в цей, не знаю, ця тригерність будь-що розповідати десь в цьому контексті, що, ну, не знаю, на мою думку, це не ок. Я собі вирішив, що я буду розповідати про те, що важливо для українського простору, і не буду про те, що, типу, ну, умовна смута виходить тільки в ВК. Який сенс про неї мені розказувати, якщо, ну, тільки абсолютно відбитий українець, який досі сидить в ВК, може в неї пограти? Ну, тут нахер про неї взагалі говорити. Ось, але якщо це впливає на нас, якщо це впливає на, ну, на наш інфопростір, впливає там на податки в Росію і так далі, то, на мою думку, це потрібно розказувати.
З іншого боку, на початку повномасштабки у мене також були всякі висміювальні відоси там російських танкістів і так далі, ну цих, що World of Tanks грають. Ось, типу, якщо досі хтось цим займається, якщо в когось це, не знаю, комусь це допомагає там справлятися з стресом, як досі Дурнєв випускає якісь там, дивляться сторіс, у нього там мільйони переглядів. Якщо комусь це допомагає, хтось це якось, не знаю, розслабляється від такого контенту, чи ще щось. Там, пам'ятаю, в Рендароса, по-моєму, був відос там про всраті російські ігри, чи щось таке. Ось, типу, але, ну, ще раніше теж десь на початках. Тобто, якщо людина, не знаю, якось рефлексує таким способом, а інші люди рефлексують переглядом, то, будь ласка. Я, типу, на початку в мене це було, бо, не знаю, переповнювали емоції, зараз я від цього абстрагувався і випускаю тільки, якщо це щось, ну, важливе, знову ж таки, що впливає на наш інфопростір. І, типу, але якщо хтось хоче собі щось таке випускати, і хтось інший хоче собі щось таке дивитися, ну, якщо людям це допомагає, не знаю, справитись з стресом чи ще щось таке, та будь ласка, ну, типу, я в цьому не бачу такої проблеми, бо ми намагаємося боротися з, не знаю, з собою ж десь в нас, а не, типу, ну, умовно, ми не можемо дотягнутися там до Путіна, щоб його вбити, і ми починаємо один одного срати за будь-яку херню, тому що ми це можемо зробити, тому що ми можемо зробити комусь ближньому херово. Типу, ну, це дивно, як мінімум це дивно. Типу, спочатку я реагував на це дуже якось імпульсивно, якось це мене, типу, задівало, типу, ну, типу, ви ж, ну, особливо коли перекручують те, що ти робиш, ти кажеш, ну, альо, ви не бачите, чого я це роблю і для чого? Типу, а потім я, ну, просто забив, тому що ти всім не вгодиш, і люди, які пишуть якусь херню в Твіттері, не дивляться тебе насправді. Ну, типу, вони це роблять навіть не відкриваючи відео. Я пам'ятаю, один з завсігдатих Твіттера, який мене постійно сре, він побачив, що Geek Journal типу грає Atomic Heart, а він насправді перших 2 хвилини каже, типу, ну що ми тут, як, типу, як це, що, ну давайте пограємо, кажуть, хороша гра і так далі. А потім через 2 хвилини каже, а, попався, то з тебе, коротше, донат, типу, на ЗСУ. І він годину просто в нього зациклена під вікном гіфка, де він танцює, і, типу, QR-код на донат. І просто чувак, ну, типу, бере, який мене постійно теж засирає, бере просто цей відос, кидає у Твіттер і каже, дивіться, яке кончене. І там перепости, блядь, там коментів мільйон, подивіться, який Geek Journal поплавлений. Тобто люди, які цим займаються, їм просто нехуй чим зайнятись, вибачте. Ось і все.
По-перше, я майже впевнений, що Geek Journal, власне, Тайлер робив це якраз от заради того, щоб просто підловити оцих от, ну, от подібного роду, як сказати, користувачів Твіттера. <laughs> От, я майже впевнений, що це було от чисто заради цього, і, ну, загалом ідея прикольна. Ну, типу, я повністю розумію оцю рефлексію на початку повномасштабного вторгнення, подивитись там, умовно, якісь відосики там з тіктоків чи щось таке, як в того ж там Дурнєва, і не тільки в нього. І багато хто таким займався, власне, кожен в своєму жанрі. Просто подивитись, наскільки вони тупі, бо, ну, реально стрес, це знімає стрес. Якби, коли ти думаєш, що там, ну, типу, чмоні <laughs> проти нас воюють. От, це, ну, типу, тоді, мені здається, це було актуально. Зараз стосовно висвітлення відеоігр, які мають, ну, типу, платять податки в Росії, мають прям там дуже прям зав'язані з Росією і все таке. Ну, тут зараз я сприймаю, особисто я сприймаю тільки той контент, який висвітлює це і розповідає, що ось, дивіться, оце, типу, російське, воно конвертується в ракети і летить в вас. От, я сприймаю тільки в такому, тобто, умовно, я не дивився б особисто людину, яка б там, наприклад, дійсно купила, яка б дійсно зараз купила би смуту і зробила б на неї, типу, серйозний огляд з розбором і все, і притягнула це в український простор. Це, типу, ну, для мене прям купа червоних прапорців одразу. От, але розповідати про те, що там Atomic Heart не з Кіпру, а російська, там Space Marine оцей, я не знаю, де вони офіційно, але, скоріш за все, вони теж не офіційно прям в Росії знаходяться. Ну, типу, зареєстровані.
Ні-ні, вони типу в Америці. Типу в Америці, але основний офіс в Росії.
А, от, вони, типу, в Америці. Тобто, умовно, звичайний користувач, там контент-крієйтер, він йде, гуглить, шукає, в нього там купа кураторів, які це шукають, він все це досліджує. Звичайний користувач, так, о, нормальна гра, вбив назву компанії, знаходиться в Америці, все, питань нема. Звідкілясь він має дізнатись про те, що вона російська. От, і про те, що не варто її купляти, і чому не варто її купляти. Тому я повністю підтримую контент, який поширює, згадує такі ігри і розповідає, що, типу, ось не грайте в це. Але воно існує, та, і казати, що, ну, типу, просто проігнорувати інфопростір там, того ж, ну, там, найгучніших Atomic Heart і Space Marine оцього, мені здається, ну, точно набагато більше б людей би взагалі не знало про походження і купило б гру. Типу, статистики, звичайно, у нас такої не буде і немає, але мені здається, що якби не більшість наших ютуберів з великою аудиторією не висвітлювали цього, я думаю, що багато б людей реально в це грало б.
Ну, є, як це не то, щоб статистика, але є, типу, важливий нюанс. Умовний Atomic Heart, він просувався на всіх майданчиках Xbox, він на IGN мав, всі його трейлери мали більше 10 мільйонів переглядів. І тут, типу, OldBoy, як ти смієш розказувати, що це російська гра, це ж типу реклама. І в британському PlayStation вона топ-1, в американському PlayStation вона топ-1 в перший день, потім злетіла. В нашому PlayStation вона топ-4. Я вважаю, що це як мінімум люди, які про це не мовчали, її скинули, тому що там, ну, розносили її капець, враховуючи ще й російський інфопростір, який, ну, просто був завалений в день релізу, яка це класна гра, типу, і оце от все, типу.
Я вважаю, що як мінімум ми зробили набагато більше краще, ніж шкоди, бо є люди, які закидають, що це типу реклама, коли ти там розказуєш, що щось не можна робити, бо це херня.
Умовно, якусь би розповідати про те, що це російська гра, якийсь там умовний проєкт, там, я не знаю, щось там, хтось там проти ящерів. От про таке можна не розповідати. Типу, там, <laughs> про цю гру там ніхто ніколи не дізнався би і, ну, і загалом. Достатньо те, що куратор. Але от про такі великі проєкти, які от дійсно їх рекламували Xbox, вони були всюди. От про такі, звісно, ну, звісно, треба говорити.
Ну, до речі, складне і цікаве питання, саме тому, що часто дуже багато критики отримує такий контент і критики не такої, якою повинен, ну, типу, за сам факт існування. І мені це не зовсім зрозуміло, особливо ці закиди про рекламу, бо, ну, будемо чесні, часто люди прям не викупають контекст, і часто буває так, що ти кажеш, це російська гра, не купуйте, вони кажуть, це реклама, і можуть буквально в сусідньому твіті казати там, не знаю, ось це печивко лайно, не купуйте. І для них це нормально. Ну, жодного, жодного дисонансу не відбувається. Тобто, коли вони щось критикують, це критика. Коли, типу, OLDboi щось критикує або хто-небудь інший з відомих блогерів, це реклама. Ну, абсолютно логічно, жодної логіки не позбавлено. Я взагалі нічого проти контенту в цілому не маю української. Я знаю, що дуже багато людей хейтить там огляд російських проєктів, російських шоу, російських ігор. Мені це, ну, типу, як користувачу, як споживачу, не цікаво. В більшості своєї я це не дивлюсь. Але я прекрасно бачу, що це набирає велетенські перегляди. Є канал, я не пам'ятаю, як він називається, там кілька букв. Він оглядає оце ностальгічне російське лайно, там кадети, солдати, няня і все інше. І він набирає сотні тисяч переглядів. Тобто прямо у нього велетенські перегляди. В Твіттері, звісно, його критикують, кажуть, що фу, вообще, це ти жреш говно, це ти знайшов легальний спосіб споживати російський контент. Я не знаю, так чи не так. Я тут, знаєте, ментальні відповіді не шукаю. Але факт залишається фактом. Це український контент про російський продукт, який набирає велетенські перегляди. Це може подобатись, це може не подобатись, але, ну, моє бачення тут трошки прагматичне, бо, як на мене, якщо людям цікаво дивитися про російський продукт, ну, краще, з практичної точки зору, щоб це був український контент про російський продукт.
Ну і знову ж таки, дуже багато впирається в те, чи, типу, Якщо там хтось хоче це робити, тому що він вважає це там важливим, для нього це самого важливо. Наприклад, він дивиться Дурнєва і знімає про, не знаю, про кіно якісь такі штуки, бо він вважає це важливим і він так рятується, то це, ну, типу, його, не знаю, справа. Я не дивлюся, мені це не близько, мені це не цікаво, тому я цим не займаюся. На початку ми всі рефлексували, всі з цього тягнули прикол, потім це вже стало не смішно і не цікаво, і я просто перестав цим займатися, бо мені це не цікаво і не близько. Але, типу, якщо є люди, яким це цікаво і близько, то мені здається, краще, коли будуть виходити відео, які критикують Дудя, а не люди будуть йти і дивитися Дудя. Мені здається, ну, тут, якщо вибирати з двох зол, типу, конкретно для аудиторії, якій це цікаво, то краще хай, ну, мені здається, тут вибір очевидний.
Я б хотів маленьку ремарку додати. Ну, власне, я теж не люблю такий контент, от, але я готовий зміритися з його існуванням і тим, що він набирає перегляди і людям його подобається, якщо той контент-крієйтер буде на початку відео казати: я не заплатив ні копійки, я пішов, скачав це російське лайно з торренту. От. Це єдиний різновид піратства, який я приймаю.
Окей, так. Ну, насправді, я думаю, що можна підсумувати досить простою думкою, що не так важливо, що ви оглядаєте, тобто, чи згадуєте ви російський контент, чи будуєте ви на російському контенті, а важливо, що ви хочете своїм контентом донести, які у вас цілі. Можна скільки завгодно приписувати будь-яку критику або будь-яку згадку російського продукту в область реклами, але, ну, в більшості випадків це не так. І якщо ми розбираємо якісь ностальгічні речі, якщо ми говоримо про якісь актуальні проблеми, пов'язані з Росією, ну, в переважній більшості випадків це якраз мова про те, що висвітлити якусь проблему. Ну, я навіть робив відео про ці російські серіали, тому що я на них дійсно виріс, і думки, які вони в мене вклали, дійсно погані, деструктивні. Тобто вони повпливали на мене сильно негативно. І, ну, я впевнений, що багато людей, на які це мало вплив. І, звичайно, коли почалась у 2014-му війна, типу, я сприймав це от через призму того контенту, що споживав. І ігнорувати це, або заявляти, що, ну, критика, або обговорення, або рефлексія про це, це реклама, ну, як на мене, банально неправильно. Але чи хочеться мені споживати цей контент, чи буду дивитись я огляд гри Смута, ну, навряд. Типу, я бачив обкладинку, мені дуже смішно було, там просто на обкладинці було написано, типу, російський відьмак. І мені такий, мені відео не треба, я посміявся вже. <laughs> Тобто мені достатньо цього об'єму контенту, щоб отримати задоволення. Типу, да, російський відьмак, поїхали далі. <laughs> От. Пишіть свої думки в коментарях стосовно теми, чи дивиться ви такий контент, чи вважаєте, що він потрібен. І дивіться інші відео на каналі, па-па, і всього вам найкращого.